В інтернеті люди постійно сперечаються, де краще торгувати – на крипторинку чи на валютному ринку. І думки розділяються. Хтось каже, що краще торгувати на ф'ючах, хтось краще каже, що потрібно торгувати на споті, а хтось торгує собі спокійно на валютному ринку. Якщо у вас зараз нерозуміння, з чого почати, де краще торгувати, подивіться це відео і ви все зрозумієте. Я вам розповім свою історію чітко, без води, по факту, і кожен для себе зробить висновок. Тому бажаю вам приємного перегляду. Погнали! І так, давайте швидесенько розпочнемо з крипти. Чому я не торгую на крипті? Дивіться, тут все максимально просто. Мені було 16 років, коли я починав заробляти кошти в інтернеті. Я дізнався про крипторинок і про валютний ринок. І я посидів на крипті, подивився взагалі на ті графіки, на ті всі інструменти, що там потрібно робити. Я нічого не зрозумів. Також я дивився відео, і люди там торгували з величезними сумами. Я ні разу не бачив, щоб людина з 10 доларів дійшла там до 1000 доларів спокійно на тих же ф'ючах чи на споті. На споті то взагалі жесть. І я зрозумів, що ця сфера мені не підходить, тому що там, щоб почати торгувати, вам потрібен великий стартовий капітал. Ну, умовно, там хоча б 5-10 тисяч доларів. Мені було 16 років, і такої суми в мене, звісно, не було. Тому я почав копати глибше. І я знайшов для себе таку от сферу валютного ринку. Тут ви можете так само торгувати, типу як на ф'ючах, але наша задача просто предвгадати, куди піде графік, вгору або вниз. І все, від нас тут більше нічого не потребується. По зрівнянню з криптою. Плечі, налаштування, альтсезони всякі, купа нюансів, які впливають на вашу торгівлю. Там потрібен дійсно час для того, щоб розібратися в тій торгівлі, і не факт, що ви через рік, два, три вийдете на якийсь рівень доходу. Валютний ринок набагато простіше. Якщо вам 16, 18, 30, 50, неважливо, скільки вам років, з якої ви країни, як вас звуть, дівчина ви чи хлопець, ви просто відкрили перед собою графіки, там умовно ви навіть можете рандомно натиснути вгору або вниз, і вам повезе, ви заробите. Але я так не роблю. Я торгую вже 5 років на валютному ринку і знаю багато різних стратегій, в мене є купа різних інструментів, я знаю технічний аналіз, який використовувати для торгівлі. І зараз ви бачите мій баланс 2 мільйони гривень. Я постійно транслюю, як я заробляю кошти в своєму безкоштовному телеграм-каналі, також на ютубі показую, як я торгую, показую всі інструменти, всі стратегії. І ще раз нагадаю, що нічого не продаю, нічого не нав'язую, все безкоштовно, просто ділюсь своїм шляхом. У мене 6% зараз на ноутбуці, тому постараюсь максимально швидко вам продемонструвати одну із своїх стратегій, по якій я торгую. У мене є безкоштовний додаток, який я створив з командою програмістів, і він видає зараз чіткий сигнал.
І так, друзі, дивіться, зараз перед вашими очима відкритий валютний ринок. Тут у нас є графік і дві кнопочки основні – купити та продати. На цьому ми і будемо заробляти. Наша задача – предугадати, куди піде валютна пара – вгору або вниз. Ми обираємо суму, обираємо час, на скільки хвилин там графік піде вгору або вниз, і все.
Більше нам нічого не потрібно робити. Зараз я вам покажу, як без аналізу кожен новачок з перших днів зможе заробляти кошти в інтернеті. І так, дивіться, в мене є мій безкоштовний Telegram-канал. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі під цим відео. Ви переходите, підписуєтесь, відкриваєте закріплений пост і переходите тут в зв'язок зі мною і пишете мені «хочу в команду». І я вам абсолютно безкоштовно надсилаю торговий додаток, по якому ми зараз будемо з вами працювати. Цей додаток є в моїй команді. В цій команді, до речі, я особисто від себе видаю сигнали, ділюсь торговими рекомендаціями і так далі, так далі. І це також все безкоштовно. Ось, переходимо в закріплений пост, відкриваємо цей додаток, натискаємо «Отримати сигнал». Так, давайте натиснемо на головну. Тут ми обираємо будь-яку валютну пару, яка нам подобається. Давайте, наприклад, єврокат. Переходимо на біржу, пишемо в пошук сюди єврокат, дивимося, яка дохідність, 77%. Окей, нормально. Далі, відкриваємо таймфрейм, давайте 7, ну, давайте 5 хвилин, окей. Чим більший таймфрейм, тим довша угода. Ну, 5-хвилинний таймфрейм плюс-мінус самий нормальний. Також можете собі змінити мову, яка вам зручна. Все, валютна пара єврокат, натискаю «Отримати сигнал». Все, без досвіду, я просто отримую сигнал від бота, я його далі повторюю і на цьому заробляю кошти. Також хочу сказати, що ви можете використовувати телефон, неважливо, Android чи iPhone, це також ніякої ролі не грає. І так, валютна пара єврокат вниз 19:41. По українському часу це буде у нас 20:41. Заходити в угоду я буду на 14 тисяч гривень, трішки менше, ніж 1% від свого балансу. Все. Я зайшов в угоду, так само, як мені сказав додаток, і все, я зараз просто очікую на результат. Якщо б я був без досвіду, повним новачком, і я побачив такий класний додаток, по якому можна торгувати, отримувати сигнали і без досвіду заробляти, я просто його б розривав би з ногами і руками. Тому що ми живемо у 21 столітті, коли є такі можливості, чому ними б не користуватися? Правильно? Правильно. Також по зрівнянню з криптою тут все просто. Дві кнопочки «Купити, продати», отримав сигнал, зайшов вгору або вниз, все, обрав суму, на яку ти хочеш зайти. Вам не потрібно там робити якісь стоп-лоси, щоб у вас весь баланс не списався. От я зараз зайшов на 14 тисяч гривень, якщо я був би повним новачком в крипті, я б не поставив собі стоп-лосс, і в мене б там весь баланс би списало з рахунку. Тут такого немає. Ви там фіксу собі поставили, там, не знаю, 200 гривень, да, якщо у вас баланс невеликий, 200 гривень поставили і все, у вас нічого більше з балансу не спишеться. Ось. Але я торгую трішки менше, ніж 1% від свого балансу. Зазвичай всім рекомендую торгувати на 1-3%. Ось, якщо у вас великий баланс, то чим менша сума, тим ще краще, тому що таким чином ви ніколи просто свій баланс не зільєте, тому що це просто фізично неможливо. Ну, зробити 200 угод за день, ну це просто бум, це неадекватно. Ось, у мене зазвичай за день там, ну, 10, ну 15 буває. Буває таке, що 5 угод за день і всі просто плюсові. І таким от чином я вже 5 років заробляю кошти в інтернеті. Ви можете подивитись весь мій шлях на Ютубі, весь мій шлях в Телеграмі, Я коли тільки починав свій блог, в мене взагалі там суми були такі маленькі. Якщо погортати канал, ну тут я постійно показував, який в мене був баланс, з чого я починав і так далі. І так далі. Ну от, наприклад, дивіться, звіт за день, у мене тут баланс був тільки 900 тисяч. А коли я тільки-тільки завів канал, мій баланс був 200 тисяч гривень. На даний момент у мене вже купа виводів, у мене є своя власна автівка. Наразі вона знаходиться в Україні, я зараз в Польщі, зовсім скоро пригоню. Ось, і в 21 рік я досяг багато-багато чого саме завдяки цій сфері. Тож, якщо ви зацікавились, вам цікаво спробувати, або ви давно шукали наставника, переходьте в мій Telegram-канал, читайте більш детально, приєднуйтесь до команди, отримуйте всі інструменти і починайте свій шлях. Майте на увазі, що ця сфера – це така сама робота, як і будь-яка звичайна. Тут потрібна системність, тут потрібна холодна голова. Якщо ви будете торгувати на емоціях, то нічого гарного з цього не вийде. Скажу вам по своєму досвіду, бо було таке, що я зливав і не одну сотню тисяч гривень за одну сесію, але це було тільки на початку мого шляху. Наразі я працюю системно, у мене є стратегії, по яким я торгую, правила, яких я дотримуюсь, і всій своїй команді кажу, щоб вони дотримувались цих правил, і всі, хто дотримується цих правил, завжди виходять в прибуток. Ну а тим часом у нас залишається буквально 40 секундочок, сигнал у нас чітко відпрацьовує, все, що нам залишається робити, це просто очікувати на результат. Тому прискорюю графік і забираємо прибуток у розмірі 10 тисяч гривень на свій баланс. І так, друзі, 5, 4, 3, 2, 1, і ми фіксуємо з вами впевнений плюс. 10 780 гривень щойно ми з вами отримали, мій баланс 2 мільйони 211 тисяч гривень. В принципі, все. На цьому, думаю, можна закінчувати, бо вже вечір, вже зараз важко торгувати, да й хочеться вже відпочити, якщо чесно. Якщо у вас залишились питання, пишіть мені в мій Telegram-канал, приєднуйтесь до команди, буду кожного чекати.
Я ні в якому разі не хотів нікого образити. Якщо вам подобається торгувати на крипторинку, торгуйте в своє задоволення, а ми й надалі будемо заробляти кошти на валютному ринку. Сфери абсолютно різні, комусь подобається одне, комусь подобається друге. Я просто вам розповів, чому саме я торгую на валютному ринку і чому я не лізу в крипту. Це складно, там потрібно багато коштів, це, так би мовити, казино для багатих. Такої думки багато людей, і якщо у вас немає великого стартового капіталу, валютний ринок буде ідеальним стартом для вас. Тому бажаю вам успіхів, приєднуйтесь до моєї команди, все абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на мій YouTube, тут буде ще більше роликів про валютний ринок, про заробіток в інтернеті, мотивація і так далі, і так далі. Дякую, що дивились, до зустрічі!